Мій позивний Вайт, йому вже близько там сімнадцяти років. Це ще з часів, коли я грав у страйкбол. Готувалася до війни, не знаючи, що вона буде. Насправді страйкбол – це не тільки бігати там з автоматиків, стріляти, це і тактика, і розуміння, що може трапитись на якій місцевості, що місцевість насправді дуже складна може бути, і на карті воно виглядає, наприклад, все дуже просто і чітко, а в житті воно все зовсім не так. У двадцять другому році, коли почалася повномасштабна війна, я зустрів у місті Суми. Ми прокинулися від того, що почали працювати ворожі артилерійські установки, гради, потім були бомби по місту Суми. Ну, дуже важке враження, тому що місто Суми було дуже швидко захоплено, оточено. Якщо о пів на п'яту почалась війна, то, ну, повномасштабна війна, я маю на увазі, то пів на дев'яту ранку вже ворожі танки, Б Т Р йшли по місту.
Ура!
Ми весь час двадцять чотири на сім готові до отримання бойових завдач і постійно є чергові розрахунки, котрі там в проміжок п'ять-десять хвилин виходять на вогневі позиції і відпрацьовують по заданим цілям з коригуванням. Тобто є система безпілотної, яка дає нам розвідку, є люди, які слідкують за розривом. Ну, все налагоджено так, що все працює як годинник, тобто все чудово.
Получите еще грибочков. Давай, борода уже. О, пошли хорошие.
Перекат, прием.
Вайт плюс.
Бути командиром – це, мабуть, тягар, мабуть, я скажу так, це, бо це велика відповідальність. Перш за все, це відповідальність за людей. Про матеріальну відповідальність, про бумажки, про все це я не буду казати. Це, це звісно, є там велика, як то кажуть, частина мого побуту. Це документи, це відповідальність за майно, там, контроль. Но перш за все, це відповідальність за особовий склад. Бо інколи ставляться задачі, і ти їх маєш виконати. Бо будь-яка задача має безліч способів бути вирішеною. Але потрібно, як командиру, потрібно знайти таке рішення, яке максимально убезпечить твій особовий склад і до того ж дозволить виконати поставлену задачу в певний проміжок часу, який тобі визначено. І це найскладніше, мабуть. Як каже одна дуже розумна людина в нас в бригаді, людей не потрібно жаліти, людей, людей потрібно берегти. Тому всі ці коники там не хочу, не буду, це Не ка-, це не працює. Потрібно брати і робити те, що... Так, ти вс-, ти втомишся, тобі буде складно, ти... але ти маєш це зробити і уберегти себе і свій особовий склад. Перш за все, особовий склад. Я максимально йду на зустріч людям. Я завжди підтримую їх. Я, якщо є можливість дати якусь там трохи свободи, я намагаюся дати трохи свободи. Я не заважаю, якщо там людина може зустрітися зі своєю сім'єю десь тут на Донбасі, я йду цьому назустріч. Обов'язково, і це дуже важливо. Ну, тому що родина – це найголовніше, що в нас є. Ми, ми всі сюди прийшли, щоб захистити наш дім, наші родини. І це, мабуть, основний стовп нашого, наш стержень, на якому ми всі стоїмо, це наша родина, а все інше вже там другорядне, третєрядне.